Батьківщина – це мій рідний дім.
Земля, на якій народилась, на якій я росту.
Це, звісно, наші поля, наша родюча земля і люди, які жили тут, наша історія.
Місце, де я народився, мою найріднішу землю та мій дім.
Батьківщина насамперед для мене це країна, це моя рідна домівка, де на мене завжди будуть чекати.
Це мої пращури, батьки, люди, яких я знаю.
Це земля, за якою я в будь-якій країні буду сумувати.
У кожного своє розуміння батьківщини, але для мене батьківщина – це Україна, моя рідна ненька, яка мене виросла, земля, на якій я виріс, та земля, з якою пов'язана походження моїх пращурів, моїх родичів.
Це як рідна ненька наша, тепло, добро.
Це країна, в якій я народилася, це Україна.
По-перше, це рідна мова, прапор, герб, а потім вже поезія Тараса Шевченка, український борщ, сало.
Герб, гімн, флаг, народ. Це наша співуча рідна мова, український хліб та герб і гімн.
Український колорит, вишиванка.
Народна творчість.
Калина, верба, можливо, якісь страви, борщ, сало.
Наша неповторна солов'їна та співуча мова.
Наша єдність.
Книжки українською мовою.
Наша слава, наша сила волі, наш дух.
Напевно, це державний герб України, тому що в ньому сховане слово «воля», а на сьогоднішній день українці з'єднані своєю волею, та це, напевно, наш найголовніший символ.
22 січня. Це коли лівий та правий берег з'єдналися. 22 січня 1918 року.
Це свято було прийнято ще у ХХ сторіччі, і воно визначає об'єднання західної та східної частин України.
1918 року був прийнятий акт злуки західної та східної частин України.
Це свято, коли Західна Україна та Східна Україна об'єдналися в одну непереможну та незалежну Україну.
Я хочу їм побажати, особливо нашим бійцям, щоб вони перемогли терористів і ця війна нарешті скінчилася.
Щоб для нас все було завжди добре.
Всього найкращого, миру, добробуту. Хочу, щоб країна процвітала наша.
Підтримки. Підтримки з різних сторін, з різних боків світу.
Всього найкращого і любові.
Ну, щастя, натхнення, звісно, підтримки та перемоги.
Злагоди та щоб війна минула та ми в ній перемогли.
Українцям я, звісно ж, хочу побажати миру, злагоди, добробуту, кохання і здоров'я.
По-перше за все, мирного неба.
Мирного неба над головою.
Бо був мир.
Мирного неба над головою. Миру. Миру.
Мирного неба над головою. Мира над головою.
Мирного неба над головою.